Наразі для вас українські народні оповідки для дітей від трьох до ста років. Казки від діда Панька та баби Палазі. Слухаємо авторську казку Олени Пчілки «У пригоді». Розповідає баба Палазя. Тож, діти, вмощуйтесь зручніше і поринемо у чарівний світ казки.
Олена Пчілка у пригоді. Пішов раз лев на лови і зустрів мишку. Хотів її з'їсти, вже й лапою надушив, а мишка й каже йому: «Ой, леве, могутній володарю, не їж мене, змилуйся наді мною, бідною маленькою мишкою, я тобі за те в пригоді стану». Засміявся лев. Ти мені в пригоді станеш. Якась нещасна мишка мені, цареві над звірями, в пригоді можеш стати. В якій же це пригоді? А хто може теє знати, каже мишка, тільки благаю я тебе, зглянься наді мною. Зглянувся лев, пустив мишку. Подякувала вона й побігла швиденько до своєї нірки. Коли це за якимсь часом попався лев у тенета. Б'ється сердешний, борсається в тенетах, нічого не зробить, ще гірше запутався в сітку. Аж де не взялась мишка, одну петельку перегризла, другу. І як заходилась, то таку дірку в тенетах зробила, що й лев виліз. Тоді мишка й каже левові: а що, бачиш, і я, маленька мишка, тобі в пригоді стала. Бачу, каже лев, віддячила ти мені і навчила мене. Спасибі тобі.
Реквізити для допомоги Збройним силам України від Олічки вказані під відео. Авторську казку Олени Пчілки «У пригоді» розповідала баба Палазя. Над казками працювали автор та ідея проєкту Гнат Град, редактори Олександр та Галина Дроб'язки, коректор Наталя Савельєва. Казкових персонажів озвучують діда Панька Олександр Дроб'язко, бабу Палазю Галина Дроб'язко, художнє оформлення персонажів Гнат Град. Всім тихої ночі, до нових зустрічей.